Жив колись один чоловік. У нього було лише три великі мрії: знайти хорошу роботу з гідною оплатою, одружитися з доброю і красивою жінкою і одного дня стати відомим, щоб його ім'я запам'ятали. Життя йшло, і в ньому було чимало подій, але я розповім лише три з них. У холодний зимовий ранок, ще до світанку, він поспішав на важливу співбесіду. Залишалося 5 хвилин і один квартал бігти. І раптом просто перед ним на слизькому тротуарі впав чоловік літнього віку. Чоловік зупинився на мить, подивився, вирішив, що це якийсь п'яниця, відвів погляд і побіг далі. Він встиг, але роботу йому не запропонували. У літній вечір він гуляв вуличками міста і зупинився біля невеличкого імпровізованого театру. Кілька акторів грали виставу просто неба. Глядачів було мало, але сценка душевна. Після фіналу глядачі почали розходитись. Він теж зібрався йти, як раптом почув за спиною несміливе: «Перепрошую, вам сподобалось?» Перед ним стояла літня актриса, втомлена, зморена. Вона питала щиро, з надією. Він знизав плечима і промовив щось байдуже, і пішов, не озираючись. Осінній дощ, темно, втома. Він повертався з дня народження колеги і мріяв лише про теплий душ і ліжко. Біля під'їзду на лавці ридала жінка. Був дощ, вона вся промокла. «Вибачте, ви не могли б, мені просто потрібно з кимось поговорити». Він зупинився, промовчав і відповів щось на кшталт: «Вибачте, я дуже втомлений», і швидко забіг у будинок. Час спливав. Його життя не склалося так, як він мріяв. Робота була, але не така. Зустріти справжнє кохання так і не вийшло. Слава оминула, а потім кінець, і душа його піднялася на небо. Там його зустрів ангел. «Я не розумію, – сказав чоловік. – У мене було стільки надій, а в підсумку нічого. Невже я нічого не зробив правильно?» Ангел поглянув на нього лагідно, але з сумом. «Ні, ти мав усі шанси. Я підготував усе, просто ти їх не помітив». «Що ти маєш на увазі?» «Пам'ятаєш старого, який впав на льоду? Це був керівник компанії, до якої ти мріяв потрапити. Якби ти подав йому руку, робота мрії була б твоєю».
А та актриса після вистави, вона була молодою. Просто грим і втома робили її старшою. Вона закохалася в тебе з першого погляду. Якби ти лише заговорив, на вас чекало щастя. А та жінка на лавці, вона була відомою письменницею. Просто переживала глибоку кризу. Якби ти її вислухав, вона б написала книгу, що змінила б мільйони життів. І ти був би в ній, як символ доброти на першій же сторінці. Усі твої мрії були поруч, але вони проходили не у блискучій обгортці. Вони приходили як люди, що потребували людяності, усього лише простого тепла, подати руку, побачити серце, відчути біль іншого. Чоловік мовчав, бо відповідь вже не мала сенсу. Не всі мрії виглядають як мрії. Іноді вони приходять у вигляді втомленої людини, іноді у образі прохання, іноді у вигляді шансу, який можна просто оминути. І тільки серце, яке не закрите, здатне їх впізнати.